Всім привіт, з вами Настя і ви на каналі Good Game. Сьогодні у нас розпаковка, як виявилось, мега красивої гри. І ви почуєте це в розпаковці не один раз, тож поїхали! Але перед тим як почати, традиційно хочемо подякувати найкращим друзям нашого каналу. Come on roach, Whisper, Сашко Сергій, Юрій, Сашко К, Олександр Ігор, Роман, Пан Зулус, Костя, Олексій та ще один Олексій. Дуже вам дякуємо та всіх вас дуже любимо. А ще хочу нагадати, що гру Кецаль можна замовити на офіційному сайті woodcat за посиланням під відео. Ну що, починаємо розпаковочку Кецалю. Гри, яка своїм дизайном чомусь мені нагадує тепле, безтурботне літо. І щоб ви собі розуміли, я всю розпаковочку говорила: блін, яка яскрава гра! До речі, після того, як подивитеся всі компоненти, можете написати в коментарях, чи співпали наші думки з цього приводу, чи ні. Чекаю ваші коменти. А доки я це ось тут говорила, ви, якщо були уважні, вже, напевно, встигли побачити правила. Вони тут маленькі, всього 12 сторінок, але на цих 12 сторінках дуже багато ілюстрацій. Тому правила читаються легко і швидко, і вже після першого прочитання запросто можна сідати грати гру. Далі беремо картонні компоненти, яких тут насправді не дуже багато. Всього 60 монеток, 24 жетони вмінь, 5 планшетів лідерів і ще пару жетончиків, які закривають деякі локації при грі вдвох. Якщо говорити про жетончики вмінь, то після декількох зіграних партій можу сказати, що іконографіка на них не у всіх моментах зрозуміла. Але на останній сторінці правил є опис всіх жетончиків вмінь, тому якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви легко знайдете відповіді на них на останній сторінці правил. Якщо говорити про вирізку, то вона чудова, ніяких запитань немає. Але в цей раз видавлювала компоненти тільки я. Якби це робив Максим, можливо би він до чогось вчепився. Але я сумніваюсь, бо тут, як на мене, з нею дійсно все добре. І ще трішечки покажу вам компоненти зблизька, щоб ви могли їх оцінити, і перейдемо до поля. А воно дуже яскраве і приємне на дотик. А ще тут є місце для пальчиків, щоб зручно діставати поле. А ось тут я вам показую, яке воно товсте. До речі, я думаю, ви всі прекрасно знаєте мою любов до органайзерів. А тепер прикол. Я спочатку зраділа, що в цій грі є органайзер, а потім я його побачила, і мене півгодини треба було заспокоювати, тому що він ось такий.
І як вам такий дизайнерський хід? Ну, прямо взагалі в стилі гри. Не поспориш. Тут ще, до речі, є ось така класна коробочка для карт. У вигляді коробочки. До речі, точно таку ж коробочку ви могли бачити у грі «Пекельний острів» від цього ж видавництва. Але з тими всіма коробочками, органайзерами я вам і поле забула показати. Як вам воно? А воно насправді дуже яскраве, красиве і взагалі тут промальовано дуже багато класних детальок. Але через те, що тут дуже багато всього, під час першої партії твоя увага розсіюється, бо ти хочеш роздивитися прям все, і інколи навіть не помічаєш деякі локації. Також тут є дві колоди карточок, як ви могли побачити на попередньому кадрі. Вони дуже класно співпали, синя і жовта. Хоча насправді карточок, які ззаді сині, всього 10, а всі інші – це карточки скарбів. А синій – це автоматон. І так як сама гра зав'язана на карточках, не дивно, що їхня якість хороша. А тепер вам хочу показати міцликів. І якщо чесно, я навіть не одразу помітила, що вони двосторонні. А це прикольно. У них ще такі обличчя смішні. До речі, ось таких маленьких міпликів є аж 30 штучок. Ну, виходить по 6 кожного кольору, тобто по 6 кожному гравцеві. А як вам такі міплики? Я б навіть сказала міпліща. Я ж таких великих ніколи в своєму житті не бачила. Що зробиш? Лідери як не як. І останнє, що залишилося вам показати з компонентів, це 10 дерев'яних, як пише у правилах, дисків. А тепер давайте я вам покажу, як виглядає гра, коли все видавлено, розставлено по своїх зіплочках та місцях. До речі, якщо вас цікавить тематика островів, то від цього видавництва є ще одна гра про острів. Пекельний острів, огляд на який ви можете подивитися в ось цьому відео. А ще підпишіться. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.